Єврозона на шляху виходу із кризи, заявляє прем'єр-міністр Італії Маріо Монті. За його словами, основний здобуток останніх місяців – створення європейського механізму стабільності та наближення до економічного союзу. Далі коротко про головні економічні новини країн Європейського Союзу.
Moody's уже другою із агенцій знизила рейтинг Франції на один пункт до АА1. Прогноз негативний. Раніше ще в січні за президентства Ніколя Саркозі це зробили в Standard & Poor. Moody's пояснюють, нове керівництво країни не здолало проблем на ринку праці. Поділяють таку думку і в Міжнародному валютному фонді. До компромісу щодо Греції наблизилися ЄС та МВФ. Про це агенції «Франс Прес» повідомило джерело в грецькому Мінфіні. За його даними, фонд знижує вимоги до державного боргу Афін. Навіть якщо той скоротиться лише до 124% ВВП, МВФ продовжить кредитувати Грецію. Кіпр погодився на допомогу від міжнародних кредиторів. Офіційно деталі угоди ще не оприлюднені. Очікується, що в обмін на 17,5 мільярдів євро країна скоротить бюджетні витрати на 1 мільярд 200 мільйонів. Буде збільшено пенсійний вік на 2 роки, а зарплати держслужбовців скоротять на 5-15%. Угорщина відмовляється від так званих кризових податків у галузі зв'язку та роздрібного продажу, запроваджених 2 роки тому. На думку Єврокомісії, ці збори утискали права іноземних операторів. Цього тижня Брюссель офіційно попросив їх скасувати.
Meggyőződésünk szerint az általános egyenlő és nyitott választás elve nem sérül.
Втім, у Будапешті стверджують, рішення було добровільним і самостійним.